Вітаю, це програма «Сьогодні ПРО» і я її ведуча Марина Ступак. Сьогодні ми поговоримо про перехід на альтернативні джерела електроенергії як відповідь на виклики, що постали перед енергосистемою країни через російські удари. А саме про державні програми кредитування для посилення енергетики. Перехід до альтернативних джерел енергії, зокрема для мешканців багатоповерхівок та приватних домогосподарств. Інвестиції в сонячні панелі та вітряні електростанції не тільки. Що саме пропонує наразі громадянам уряд? Отже, урядові програми пільгового кредитування на альтернативне енергообладнання запрацювали ще насправді за кілька місяців до початку опалювального сезону. Вся ідея в тому, щоб громадяни змогли насправді підвищити автономність та стали енергонезалежними. Йдеться, зокрема, про можливості для мешканців багатоповерхів, багатоповерхівок, тобто багатоквартирних будинків та житлово-будівельних кооперативів, а саме про допомогу у підготовці до можливих відключень електрики та блекаутів, що, що загрожують нам через періодичні російські удари по енергосистемі. Отже, як повідомляє уряд, тепер О С Б Б та житлово-будівельні кооперативи зможуть отримати кредит до п'яти мільйонів гривень під сім відсотків річних.
Кредит строком максимально до п'яти років, але більшу частину, це сімдесят відсотків, компенсується за рахунок місцевих бюджетів. А інша частина просто сплачується за рахунок внесків членів О С Б Б.
Детальніше про перехід на альтернативні джерела електроенергії на тлі атак Росії по українській енергосистемі ми поговоримо сьогодні з екс-міністром житлово-комунального господарства Олексієм Кучеренком. Пане Олексію, вітаю. Отже, про що йдеться? Йдеться, зокрема, про урядову програму «Доступні кредити п'ять сім дев'ять». Вона передбачає, що О С Б Б і житлово-будівельні кооперативи зможуть отримати кредити до п'яти мільйонів гривень строком до п'яти років під сім відсотків, відсотків річних. Ця програма може працювати також в комплексі з програмою Green Дім, що передбачає до сімдесяти відсотків компенсації вартості на закупівлю цього енергообладнання. Отже, що саме, які види альтернативної генерації можна буде придбати?
Якщо хтось хоче дізнатися більш детально про існуючі програми, раджу, безумовно, на сайт Фонду енергоефективності виходити, або там є ціла низка консультантів. Ну, це хлопці, зазвичай, які потім і впроваджують ці проекти. Вони, безумовно, щось заробляють на них, на інженіринг. Воно це абсолютно нормально в цій ситуації, бо це безкоштовно, ніхто нічого робити не буде, це треба запам'ятати. Тут, з вашого дозволу, я е, дуже стисло там обмалюю, що можна зараз досягти, а потім висловлю свою позицію як все ж таки, ну, державної людини, депутата стосовно плюсів і мінусів для держави оцієї, саме цих програм, розумієте? Бо обговорювати, що не треба шукати альтернативу, це абсолютно тупікова річ, дійсно максимально треба в цій ситуації шукати можливість альтернативного живлення. Е, варіантів не так багато, я вам можу сказати, але і це дуже сильно залежить, безумовно, від того, ти живеш е, в індивідуальному будинку чи в багатоквартирному, бо ви зрозумієте, да? В індивідуальному ти сам приймаєш рішення. І я вам одразу на своєму прикладі, от я живу в індивідуальному будинку, я, особливо після підняття ціни на електроенергію, я прорахував для себе такий проєкт: сонце, панелі, інвертор відповідний на мій будинок і акумуляторні батареї. Да? Я вам можу сказати, він для мене занадто дорогий, і я його окупності не побачив. Це виключно його можна робити не з точки зору економічної доцільності, а з точки зору безпеки. Саме, розумієте, на, на випадок відключення дійсно це дасть можливість взимку, ну, скажімо так, відсотків п'ятнадцять-двадцять споживання мені закрити. Тобто в мене,
А якщо, якщо О С Б Б, уявімо, да, отримало фінансування, да, з такого проєкту?
ну, підход, ну, так, так, чекайте.
Угу.
Ну, я розумію, що ви хочете розповісти, як чудово все в О С Б Б, но О С Б Б, ще раз, я вам підкреслюю, що якщо просто, просто за рахунок власних грошей робити цей проект, то він на сьогодні не є дуже економічно привабливим.
Ні, ні, ми не хочемо це розповісти.
Mm-hmm. Тому на сьогодні дійсно держава пішла на зустріч для О С Б Б і кооперативів оцією програмою Green Дім, де ми всі за рахунок бюджету, по суті, допомагаємо оцим окремим О С Б Б профінансувати ці е, закупівлю сонячних станцій. Я вам можу порадити так, якщо є можливість у вас в чергу стати, а там зараз десь вісімдесят будинків, вони в них вже заявки готові, вони спроможні десь до двохсот будинків цього року профінансувати. Тим, хто кому повезе, ну дійсно вони, вибачте, майже безкоштовно можуть отримати е, оцю сонячну станцію, інвертор, е, пане, панелі сонячні, акумулятор для свого будинку. Тобто я вам раджу вперед.
Тобто вже вісімдесят, вісімдесят будинків вже отримали ці кредити, правильно я розумію?
Не, не отримали, там десь пару десятків отримали, решта зараз отримує.
Вони...
Це в процесі. Ви ж бачите, тільки зараз ця програма, буквально три дні тому там е, е, пом'якшили умови для цього, бо там Великої черги так само немає, зрозуміти, бо люди...
А, а чого нема? А, тобто вісімдесят це на всю Україну, так?
По-перше, треба, треба цього, цього захотіти. По-друге, треба е, організаційно бути спроможним і готовим, тобто, як мінімум, подавляюча більшість мешканців будинку має це підтримати. По-третє, люди наші, коли їм кажуть, що там якийсь кредит, вони одразу дев'яносто п'ять відсотків не люблять слово кредит. Це, повірте мені, я знаю достеменно, це будь-яка людина, тому їх треба переконати, що ніяких ризиків немає, цей кредит рано чи пізно буде повернуто з заощадженого. По-четверте, все рівно якісь кошти із своїх внесків людям треба платити на підготовку проєкту, на інші речі, бо не все фінансує цей фонд енергоефективності, він фінансує тільки обладнання, закупівлю, розумієте, а проєкт, роботу, енергоаудит, обслуговування – це людям треба буде отримувати.
Ага, ви, ви, ви сказали, що...
Але тим не менш, якщо дійсно в поєднанні з цими міськими програмами, ну, наприклад, в Києві, ви знаєте, сімдесят на тридцять така програма, я її не критикую, вона якось сікось-накось працює і комусь допомагає то, тому, хто дійсно активний і, і хоче. То дійсно за рахунок двох програм, сімдесят на тридцять київської, да, коли бюджет міста, тобто ми всі з вами допомагаємо конкретному будинку на сімдесят відсотків, а решта тридцять відсотків ще за рахунок програми Green Дім. По суті, це обладнання безкоштовно отримує цей будинок, О С Б Б або Ж Б К, йому компенсується повна вартість, і я їм заздрю, вони, по суті, ми їм оплатили це обладнання, вони його безкоштовно отримали, воно їм буде дуже позитивно працювати.
А от ви...
Це в цьому, в цьому плюс для них, але я завжди закликаю.
Угу. Пане Олексію, ви, ви сказали, що можна буде придбати там сонячні панелі, так, інвертори і так далі, зокрема системи зберігання електроенергії. Скажіть, які проблеми це може вирішити, да, в умовах там потенційного блекауту, тобто, ем, наприклад, да, для мешканців багатоповерхівок?
Для кожного будинку треба окремо е, обраховувати, робити аудит. Того немає універсального рецепту. Але зазвичай, якщо це багатоповерхівка, якщо в неї хороший дах, да, на якому можна встановити, ну, умовно, тридцять кіловат е, станції потужності, е, одразу хочу сказати, що фонд енергозбереження зараз переважно е, фінансує тільки проекти з акумуляторними батареями, розумієте? Тобто обов'язково має бути не тільки сонячна панель та інвертор, а ще й батареї, які достатньо дорого коштують, але тим не менш, взимку ця станція буде не дуже ефективно працювати, умовно на п'ятнадцять-двадцять відсотків від своєї потужності.
Батареї.
Вона може закрити потреби в освітленні, в зживленні насосів, які качають тепло і воду, якщо там є насоси, можуть потягнути там ліфти. Не думаю, що цілу добу, але частину доби взимку можуть потягнути ліфт. Тобто, як мінімум, коли буде, не дай Боже, відключення або графік там на вісімнадцять годин, ліфт не зупиниться, можна буде його включати. Тобто, певні проблеми дійсно в будинку, ну, можна в такий спосіб вирішити.
Але до про, про повну автономію ми не говоримо, так?
Всі проблеми точно не вирішаться. Не треба говорити. От я хотів вас поправити. Тобто тут не йде мова, бо ми, ви на початку казали перехід на альтернативу. Це не швидкий, це дуже дорогий і довгий процес повністю перейти на альтернативу. Це скоріше посилення своєї е, ну, енергобезпеки за рахунок під'єднання альтернативи, розумієте? Але все рівно від'єднатися і забути про центральну систему мова не йде абсолютно зараз, і ще довго не буде йти, і ніколи вона не буде так.
В цілому ми повільно, да, рухаємось до цього переходу. Як в цілому може це вплинути на ситуацію з ймовірними проблемами в енергосистемі?
Дуже.
Чи зможе е, цей е, вирівняти ситуацію?
Ніяк. Короткий термін. Короткий термін ніяк це абсолютно не покращить загальну ситуацію в енергосистему. Це виключно додасть енергоспроможності оцим десяткам сотням, ну, сотні будинків там по країні, які встигнуть зробити це цього року. Ну, майбутнього року ще буде двісті будинків, ну, ще двісті буде. Їм буде трошки легше жити. Але я хочу вам зазначити, що кількість багатоквартирних будинків в Україні десь приблизно сто п'ятдесят тисяч, з них великі поверхи – це сто десять тисяч. То уявіть собі, якщо ми такими темпами будемо рухатися, скільки нам часу треба. Тобто я не хочу критикувати. Я хочу сказати одне, що з цієї програми, яка зараз працює, треба зробити висновки, щоб кардинально, кардинально прискорити і масштабувати цю державну програму.
А яким ви бачите?
І давати туди більше грошей на цей фонд, і виділяти.
Тобто про, проблема суто в фінансуванні чи якісь ще рішення ви от бачите, щоб це було більш масштабно?
І, і, і Дивіться, не тільки фінансування, бо ще раз хочу сказати, фонд спроможний профінансувати десь двісті проєктів, але зараз тільки вісімдесят заявок, розумієте? Тобто не в грошах справа, а справа в тому, що дійсно е, люди, ну, Людям треба дозріти ментально до цього, захотіти цю енергобезпеку профінансувати, е, над собою якісь зусилля зробити, провести збори, зібрати якісь певні стартові гроші на розробку хоча б проекту, аудит, розумієте? Тобто людям треба своє домашнє завдання зробити, а на превеликий жаль, люди у нас достатньо інертні. Ну, такі є, є, такі є. Я їх не хочу в цьому звинувачувати, це наші українці, розумієте? І от ключове питання – це саме організаційне і ментальне оце питання мешканців багатоквартирних будинків, де не дуже люди хочуть брати на себе управління повно своєю власністю. Це системна проблема житлової реформи.
Угу. А чи це взагалі доцільно ставити сонячні панелі, уявімо, на багатоповерхівки, враховуючи, скільки у нас там сонячних днів, та?
Ох, як вам сказати? Я вам буду чесно зараз сказати, якщо є зайві гроші, я би в першу чергу зараз встановлював індивідуальні теплові пункти там, де є, бо вони можуть заощадити вам платежі реально по теплу, а саме теплова платіжка – це вісімдесят відсотків сукупної платіжки взимку, розумієте? Бо вони сьогодні вкрай повільно навіть в Києві ці І Т П йдуть, можу сказати, що навіть в обласних центрах, там в Черкасах вже пів, пів, половина будинків з індивідуальними тепловими пунктами. В Києві, думаю, відсотків там п'ять-десять максимум. Тому, наприклад. І друге, я би в першу чергу зараз акцент би робив на дизель-генератори, які можуть аварійно на випадок оцієї поганої ситуації врятувати на певний час, розумієте? Бо зараз е, на зиму ці сонячні проекти в такій кількості, ну, мені здається, що це більше, скоріш, такі пілотні пробні проекти, ніж бажання вирішити системну проблему.
Отже, що нам треба, якщо підсумуємо, для того, щоб перейти до європейської практики, все-таки перейти до...
Поцікавитися після, от після нашого ефіру, зайти на сайт Фонду енергозбереження, непоганий сайт, почитати там про програму Green Дім і про першу їх програму, яка, до речі, сьогодні загальмувала, як вона там, ну, в них дві, дві програми, по суті, там, які є, розумієте, поцікавитися і якусь проконсультуватися, спробувати знайти в будинку, або з міста до них може прийти якийсь консультант і вникнути в економіку цього процесу і захотіти, розумієте? Оце бажання має прийти і розуміння, що тим самим ми можемо дещо покращити себе ситуацію, дещо підвищити свою енергобезпеку. Ось що я хочу.
Отже, угу.
Е-
Отже, дякуємо, пане Олексію. Сподіваємося, що це бажання буде. Нагадаю, що ви дивилися програму «Сьогодні ПРО», і в гостях сьогодні був екс-міністр житлово-комунального господарства України Олексій Кучеренко.